1 грудня в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує обстрілювати нашу область. Бюджет області на наступний рік. Пріоритет – допомога ЗСУ. Подарунок королю Нідерландів з Нікопольщини. Більше актуальної та важливої інформації далі, тож ми починаємо. Вночі російська армія двічі била по Нікопольському району. Спершу з важкої артилерії обстріляла Мирівську громаду, потім Червоногригорівську. Туди прилетіло більш ніж півдесятка снарядів, люди не ушкоджені. Ракетою загарбники поцілили по Кривому Рогу. Відомо, що минулося без жертв. В інших містах та громадах області було спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби відбулося 82 бойових зіткнення. Окупанти завдали чергових авіаційних ударів, застосувавши 25 безпілотників типу «Шахед». З них 18 було ліквідовано. Також загарбники вчергове атакували Україну двома керованими ракетами Х-59. Одну з них було знищено. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще один по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили 6 районів зосередження ворога, 6 зенітно-ракетних комплексів, 2 склади боєприпасів, радіолокаційну станцію та 2 станції радіоелектронної боротьби противника. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 1280 російських окупантів, 32 бойові броньовані машини, 22 артилерійські системи. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів за час повномасштабної війни становлять особового складу 330 тисяч 40 осіб, 5564 танки, 912 реактивних систем залпового вогню, майже 6 тисяч безпілотників, 1567 крилатих ракет.
Під час робочої поїздки до Запорізької області президент України Володимир Зеленський провів нараду щодо оперативної ситуації в регіоні та перебігу бойових дій у межах зони відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Було обговорено перебіг оборонних дій на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, уточнено подальші плани українських підрозділів. Президент також вручив державні нагороди воїнам, які захищають Україну. Обговорили залучення ресурсів у фортифікаційній роботі. Пріоритет очевидний, сказав у зверненні президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно провів у Запоріжжі дві важливі наради, оперативно з військовими, з генералами Тарнавським, Москальовим, Литвиновим та усіма, хто відповідає за оборону тут і саме на Запоріжжі. Друга нарада фактично загальнодержавна щодо фортифікації на всіх основних напрямках, де потрібно посилитись, прискоритись будівництвом споруд. Звичайно, це передусім Авдіївський, Мар'їнський та інші напрямки на Донеччині, максимум уваги. Харківщина – це Куп'янський напрямок, також оборонна лінія Куп'янськ-Лиман, і вся Харківщина, і Сумщина, і Чернігівщина, і Київська, і Рівненська область, Волинь, і також Південь, Херсонська область. Були доповіді обласних влад, усіх відповідних військових керівників, міністра оборони Умєрова, генерала Павлюка. Обговорили залучення ресурсів, мотивацію, зокрема, і приватного бізнесу в цій роботі, фінансування. Пріоритет очевидний. Вдячний усім, хто працює саме на такому будівництві, на виробництві матеріалів. Обговорили і ті потреби, щодо яких будемо працювати з партнерами для посилення наших захисних ліній. Окрема увага – це будівництво укриттів в школах, зокрема тут, у Запоріжжі та області, щоб діти могли навчатись принаймні у змішаному форматі і офлайн також. Був сьогодні у Харкові. Хороша емоційна зустріч в метрошколі. Надзвичайно корисний, правильний проект. Діти навчаються у класах, як у звичайній школі, але у метро, в укритті, яким є метро. Поспілкувався з хлопцями та дівчатами, світлі очі, світлий розум і дуже світла школа. Завдяки цьому є майбутнє, коли є такі діти, я впевнений в цьому. Мав честь відзначити державними нагородами вчителів Харкова та Харківської області з різних міст, які працюють в Україні заради України.
Вранці сьогодні був у Куп'янську. Важливо підтримати наше місто і наших захисників. Провів нараду з генералом Сирським, командирами, які воюють саме на Куп'янському напрямку. Нагородив 5 офіцерів, які були присутні, та попросив окремо вручити нагороди солдатам, сержантам та молодшим офіцерам. Дякую, воїни, за вашу стійкість, за щоденну потужну роботу. Сьогодні ж провів 3 телефонні розмови: канцлер Німеччини Шольц, прем'єр-міністр Великої Британії Сунак, прем'єр-міністр Болгарії Денков. Є за що подякувати партнерам. Наші домовленості України та Німеччини, України та Британії, України та Болгарії всі виконуються. Намітили і нові спільні кроки: захист наших людей, захист нашої Європи, захист міжнародного правопорядку. Я дякую усім в світі, хто допомагає Україні. Слава усім нашим героям, хто зараз в бою. Слава потужному українському народу. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин. Знімальна група телеканалу D1 перебуває у місті Костянтинівка Донецької області. Це за 26 кілометрів від Бахмуту, розповідає мій колега, журналіст Ян Марковський.
Добрий день, студія. Ми в місті Костянтинівка Донецької області. Приїхали подивитися, як тут живуть люди, як вони виживають, як вони потерпають від ворожої навали. Все це та багато більше ви подивитесь в програмі «Палітра війни» на каналі D1. Студія.
Дякуємо, колего. Чекаємо від вас більше подробиць про ситуацію у прифронтовій зоні. Все покажемо у програмі «Палітра війни». Слідкуйте за нашим ефіром. Ми продовжуємо випуск. На Дніпропетровщині представники влади, громадськості та депутатських фракцій обговорили проєкт обласного бюджету 2024. Окреслили акценти головного кошторису на наступний рік. Охочі могли поставити будь-які запитання чиновникам і отримати відповіді.
Підготовка проєкту обласного бюджету 2024 на фінальному етапі, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Це кошторис воєнного часу.
І особливості цього бюджету також будуть більш скеровані та направлені в першу чергу на нашу з вами перемогу та й на розвиток об'єктів нашої критичної інфраструктури, які дозволяють забезпечити життєдіяльність нашого населення, населення Дніпропетровщини. Перше, хочу підкреслити, що в цьому році ми набагато більше закладаємо Витрат на сили нашої оборони, завдяки яким ми зараз маємо змогу як мінімум перебувати тут і обговорювати і строїти плани на наше майбутнє. Друге, надаємо перевагу нашим об'єктам критичної інфраструктури. І третє, це надаємо перевагу нашим заходам охорони здоров'я та продовжувати ті плани, які ми брали з вами.
На підтримку армії та програм захисту закладають в рази більше, ніж передбачалося при затвердженні цьогорічного бюджету. Зосередять увагу також на потребах критичної інфраструктури, продовжать створювати реабілітаційні центри та облаштовувати безпечні умови в закладах соціальної сфери. Вперше до обговорення бюджету запросили представників громадськості.
В першу чергу хочу подякувати, що нас сюди запросили представників фонду на громадські слухання по обговоренню бюджету на наступний рік. Мене турбувало питання, ми тісно взаємодіємо з навчальними закладами, наш фонд. Дітки, батьки активно приймають участь в діяльності нашого фонду. І тому мене турбувало питання, як на наступному році будуть проходити освітні процеси, в якому форматі, в якому режимі, як вони будуть фінансуватися. Ну, голова дав переконливу відповідь, я поставив це питання. В общем, вдячні, все було відкрито, все було зрозуміло. Приємно було чути, що збільшені видатки на наступний рік на Збройні Сили України в значній мірі.
Кошти виділять і на комплексні регіональні програми в освіті, охороні здоров'я, культурі, соцзахисті. Загалом обласний бюджет Дніпропетровщини на 2024 рік з урахуванням державних субвенцій становить 8 мільярдів 600 мільйонів гривень.
Я займаюся роботодавцями вже 11 років з 12-го. І це в перший раз при обговоренні бюджету залучили громадські організації і нашу федерацію. Це практика європейська, там жодної цифри бюджетної не приймається до того, як це питання не буде обговорено профспілками і роботодавцями. І те, що ми сьогодні були тут запрошені і працювали разом з нашою владою, свідчить про те, що на Дніпропетровщині теж питання соціального діалогу стають актуальними і є розуміння того, що на шляху України до Європейського Союзу, який ми встали на той шлях і йдемо, це питання дуже важливе.
Витрати бюджетних коштів в області контролює робоча група «Прозорість та підзвітність». Вона слідкує за доцільністю тендерів та дотриманням норм під час їх проведення. Вікторія Галка, Сергій Супрун, новини D1.
Посол Німеччини в Україні Мартін Єгер відвідав Кривий Ріг. Він обговорив із керівниками міста майбутню реконструкцію і відвідав проєкт водогону, який реалізується Державним агентством з відновлення та місцевою владою.
До надзвичайних подій. Вночі виникла пожежа у багатоповерхівці на вулиці Велика Діївська Новокодацького району міста. У квартирі, розташованій на шостому поверсі 10-поверхового житлового будинку, горіло домашнє майно. Отруєння продуктами горіння отримав 23-річний чоловік. Працівники екстреної медичної допомоги доправили травмованого до лікувального закладу. Займання ліквідовано. Кримінальна хроніка далі. У Дніпрі ухилянт отримав 4 роки за ґратами за спробу дати хабар керівнику районного територіального центру комплектування. Він спробував підкупити військкома за $2000. Про це стало відомо з вироку Амур-Нижньодніпровського районного суду. Рік тому ухилянт передав підполковнику ЗСУ $2000. За ці кошти останній мав сприяти уникненню від призову. Однак офіцер сповістив про це правоохоронців. Чоловіка затримали та висунули підозру. Суд визнав чоловіка винним у наданні неправомірної вигоди службовій особі. Йому призначили покарання у вигляді позбавлення волі на строк 4 роки без конфіскації майна. Також він має сплатити державі 1500 гривень за проведення судової експертизи. Стендапер з Нікопольщини Антон Тимошенко подарував королю Нідерландів шматок російського гелікоптера. Антон звернувся до короля із закликом давати українцям більше зброї. До речі, король Нідерландів Вілем Олександр сам пілот, тож обізнаний з бойовими літаючими машинами. Антон Тимошенко – уродженець села Приміське, що на Нікопольщині. Нині гастролює містами Західної Європи з благодійним туром, збираючи кошти для наших захисників. У Павлоградському ліцеї номер 17 з вересня 2022 року організували волонтерський рух «Наближаємо перемогу разом». Вчителі та учні закладу збирали макулатуру, а на виручені кошти придбали для воїнів теплі шкарпетки, комплекти сухих душів та продукти харчування для закруток. Після уроків вчителі нарізають та сушать овочі, лущать горіхи, квасять капусту та готують тушкованку. Разом з учнями заливають парафіном заготовки окопних свічок. Ліцей проводить благодійні акції, ярмарки, на кошти від яких купують кровоспинні турнікети, протизастудні та противірусні медикаменти та багато іншого. Новини спорту. Вже завтра спортивний клуб «Дніпро-1» зіграє матч 16-го туру Української прем'єр-ліги з футболу проти полтавської «Ворскли». Гра відбудеться у Дніпрі, початок о 17:00. Нагадаємо, що у минулому матчі дніпряни здобули перемогу над одеським «Чорноморцем» з рахунком 5-2. В цьому матчі перший удар з центру поля зробив наш колега, журналіст телеканалу D1, учасник антитерористичної операції, нині військовослужбовець Збройних сил України Віктор Ожогін.
Також завтра криворізький «Кривбас» у рамках 16-го туру Української прем'єр-ліги з футболу зіграє проти Олександрії. Матч відбудеться у Кривому Розі, початок гри о 15:00. Нагадаємо, що у минулому турі «Кривбас» здобув мінімальну перемогу над Ужгородським «Минаєм» з рахунком 0-1. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на суботу, 2 грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, вночі та вранці очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 1 до 7 градусів тепла. Вітер східний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському очікується похмура погода. Дощ розпочнеться ще до світанку та з середини дня повинен припинитися. Температура повітря від 1 до 9 градусів тепла. У Нікополі небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря прогріється від 5 до 10 градусів вище нуля. У Жовтих Водах, Павлограді та Кривому Розі протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Зранку очікується дрібний дощ, який у другій половині дня повинен припинитися. Температура повітря коливатиметься від 2 до 9 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!